Акція на твердопаливний котел Warmline 16. Товщина сталі 6 мм, 3 полки теплообмінника. Глибина топки 45 см. Водонаповнений колісник. Вторинна подача повітря. Є можливість перекинути ручку на іншу сторону. Тут у нас дверцята для розпалу, також зольник. Зверху ми бачимо шахту для підключення вентилятора, патрубок для підключення до системи опалення, подача, патрубок під групу безпеки, патрубок під регулятор тяги, термометр. Діаметр підключення до димохода 160 мм. Шибер. Тут у нас патрубок підключення до системи опалення повернення, кран для зливу. Акційна ціна 37 900 гривень, безкоштовна доставка по всій Україні.